У цьому році 135-та річниця від дня народження відомого українського педагога Антона Семеновича Макаренка. Макаренківська філософія колективного виховання, яку ми зараз вивчаємо, ми намагаємося в нашому університеті Григорія Сковороди в Переяславі донести до наших студентів, майбутніх учителів, шкіл і донести саме ось ці цінності колективної теорії виховання, цієї технології, яку започаткував Антон Семенович Макаренко. Що цінного в цьому є колективне виховання, в колективному вихованні за Антоном Семеновичем Макаренко? Мабуть, те, що не виховання, не тільки виховання в колективі, для колективу і через колектив, а те, що як особистість розглядав великий наш педагог Антон Семенович Макаренко у вихованні взагалі колективу, у вихованні підростаючого покоління. На той час він, коли очолював колонію імені Горького, а це була колонія, вона не була обнесена колючим дротом, туди в колонію могли приходити, йти з тієї колонії. Але, уявляєте, настільки була організована ось ця його технологія виховання, що звідти ніхто не хотів іти. Тобто вони настільки були згуртовані, згуртовані працею, згуртовані особистісним ось цим підходом Антона Семеновича Макаренка, що вони залишалися і вихідці із цієї колонії стали відомими людьми, відомими педагогами, інженерами, зайняли певну нішу у суспільстві. Я хочу розказати про один фрагмент, один момент, про те, що доля звела наш університет в Переяславі із вихованкою, якраз саме по системі Антона Семеновича Макаренка, це Русінська Віра Павлівна, яка проживала в Переяславі і з якою ми організовували зустріч з нашими студентами. Унікальна людина, унікальна тим, що саме за макаренківською педагогікою вона виховувалася у дитячому будинку. І це була людина, яка освічена, яка, ну, мабуть, боготворила своїх вихователів, а вихователем у неї і директором цього будинку був якраз вихованець Макаренка, який і перебував в колонії імені Горького. Велика книга, педагогічна поема, яка написана Антоном Семеновичем Макаренком саме завдяки тому, що його педагогічній діяльності, педагогічній практиці, педагогічній системі виховання, колективного виховання і відображена ось цій величезній, ну, відображена в оригінальній і дуже такій, ну, педагогічному творі, виховному творі. Саме цей твір і саме збірник у 7 томах 1953 року подарувала нашим студентам, нашій бібліотеці Віра Павлівна Русинська, вихователька саме цього ж, вихователька колонії, вихователька дитячого будинку і основний герой педагогічної поеми Карабанов, який був Калабалін у житті, очолював цей дитячий будинок. Що вона розказувала про систему, колективну систему якраз виховання Антона Семеновича Макаренка? Вона була унікальна не тільки в ті часи, вона чим взагалі захоплював і чому саме Антон Семенович Макаренко міг організувати і перевиховати підлітків, важких підлітків. Це в першу чергу тим, що в кожного підлітка, в нього був до кожного особистості, до кожного підлітка був гуманістичний підхід, тобто довіра, це чесність, совість, порядність, те, що виховували, що основний рух, основний принцип руху колективу – це була праця, вони були всі згуртовані в праці, вони один за одного були. Колектив відповідав за кожного, і кожен відповідав колективі взагалі за рух цього колективу, за їхній досвід, за їхню мету, за їхні цілі, за їхні переконання всі. І ось ми організовували з нашими студентами таку зустріч з Вірою Павлівною Русинською, яка розказувала дуже багато цікавих історій. Розказувала цікавих історій в тому, що як вони спілкувалися, як вони разом їздили на екскурсії, як вони організовували позашкільну діяльність, як вони організовували в дитячому будинку своє життя, що це було і життя радості, і життя перспектив, і життя мету, яку будували, і все було побудовано на основних гуманістичних цінностей. Це праця, це трудолюбність, це любов до своєї батьківщини, це патріотизм в першу чергу, це любов до ближнього, до інших, до колективу, це відповідальність за колектив, це не по життю ось таке трансформування цих цінностей у життєві позиції, у життєвий їхній досвід, у сам колектив, у розвиток колективу. Ну і хочу сказати ще, що дуже важливо, що Макаренко колективним вихованням і своєю працею, і своїм педагогічним досвідом вніс уже тоді, в ті роки, вніс важливе на початку 19 століття термінологію у педагогіку, у педагогічну майстерність і педагогічна техніка, майстерність, тобто ці терміни, ці дефініції пішли саме із педагогічної системи Антона Семеновича Макаренка. І ми говоримо зараз про інноваційні технології навчання, про технології виховання. Тому відомий наш український педагог Антон Семенович Макаренко започаткував це колективне виховання, цю концепцію, цю технологію колективного виховання, яка є неперевершеною, яку досліджують, і займаються дослідженням педагоги з європейських країн, зокрема це Гьоц Хіліх, Який організував товариство макаренкознавців і досліджують колективне виховання Макаренко. Досліджуємо ми. Ми звертаємося до педагогічної спадщини Антона Семеновича Макаренка, тому що його прапори на баштах, його педагогічна поема, вони є неперевершені і вони мають вагоме значення у вихованні майбутнього вчителя, у формуванні ось цих особистісних цінностей, цінностей духовних, цінностей патріотичних, цінностей совісті, чесності, порядності, любові до батьківщини своєї. Тобто вчитель має прийти в школу і на основі теоретичного досвіду, практичного досвіду наших вітчизняних педагогів, таких як Антон Семенович Макаренко, впроваджувати творчо в освітній процес закладів загальної середньої освіти.